Перед новорічними святами постає питання, яку ялинку обрати: штучну чи живу. Штучна ялинка може слугувати кілька років. Після неї не треба збирати опалі голки, але у неї немає такого аромату, як у справжньої хвої. У нас так історично сложилось: всі, всі беруть в основному сосну. 99% людей процентів покупають сосну або обикновенною, або кримську. Як правило, можна купить даже ее в ноябрі, тому що інші крупні починають продажу уже з ноября. Вона уже месяц, більше місяця лежить на складах або у предпринимателей. Сосна відрізняється від ялинки більш насиченим кольором та більш довгими голочками. Ну, Сосна, як правило, стоїть до трьох місяців. Если это будет ёлочка, которые привозят 30-х числа, 30-го, 31-го с Ивана Франковска, западных областей, то ёлочка стоит 3-4 дня, дня, после этого она осыпается. Аби обрати свіжу сосну, варто звернути увагу на її зовнішній вигляд і аромат. Ну, во-первых, от свіжої сосни йде запах, нічим не перебиваємо, так називаємо, смоли. Також почки постійно липкі у сосни. И если покупатель желает убедиться, откуда у него сосна, не каждый умеет пользоваться интернетом, бирку забивать, никто не будет этим может заморачиваться, то элементарно спросить товаротранспортную накладную, чтобы посмотреть происхождение елочки. То ли это Кировоградская область, то ли это возят с Волыни, то ли с Полтавы. Варто звернути увагу на те, що на стовбурі хвої має бути клеймо з лісництва та бірка. Є частні плантації, от Частники садять у себе на господарствах і охороняють. Ну, частники тоже потом заказывают бирки через лісхоз. У них бірка должна быть, но клеймо, клеймо может отсутствовать, потому что клейм им никто не дає. Також є ще спецлісхози, так звані воєнні. У них тоже бірка должна быть, а клейма может не быть. Отож, убираючи новорічне дерево, будьте пильними, перевіряйте, чи хвоє свіжа і чи є на ній бірка та відповідні документи.